Наприклад, ви бачите, що для досягнення планових K P I вам потрібно з охвату отримати п'ять тисяч кліків, а з ремаркетингу п'ятсот покупців. У таблиці ви прогнозуєте результати для кожного напрямку і бачите, який відсоток бюджету краще віддати сюди, а який туди. Фішка цього підходу в тому, що ви не просто на око дістаєте калькулятор, ви будуєте стратегію від K P I, а не від інтуїції. І ось коли ви розподілили вже бюджет між охватом і ремаркетингом, тоді ви вже плануєте кампанії, які саме ви налаштовуєте рекламні кампанії для охвату, які саме ви налаштовуєте рекламні кампанії для ремаркетингу, які аудиторії використовуєте для охвату, які аудиторії використовуєте для ремаркетингу, які креативи використовуєте для, для охвату, для ремаркетингу. Тобто це вже можна планувати більш глибше. Ось якраз можете використовувати мої таблиці, да, посилання під цим відео.